На сьогоднішній день на всій території Дніпропетровської області спостерігається значне збільшення пожеж в природних екосистемах. По кількості пожеж не відстає і Саксаганська територіальна громада. Знову Саксагань в диму. Попри спеку і великі вітри, продовжують спалювати очерета та сухостій.
Давай, надо туди трохи.
Що ви знімали на камеру, блядь, ніхто не тушили, почали тушити. Вам покажу, там поїхали отсюда, бо мене тут. Блядь. Подожди! Давай, конечно.
Представтесь, будь ласка.
Командир відділення 54-ї ДПРЧ, головний мастер сержант Котик.
А скажіть, будь ласка, скільки ви раз сьогодні виїжджали?
Ми четвертий раз, резерви їздять. Ми четвертий раз виїжджаємо.
Роботи вистачає?
Та, з головою.
Дуже багато роботи. Палять, палять, я не знаю. З літа як почали їздити, і палять, і палять, і палять.
Що ви скажете, побажаєте, щоб такого не було?
Шановні громадяни, почуйте нас. Дуже тяжко працювати в таких умовах. Жарко, вітер, не паліть, дітей інформуйте, щоб не гралися сірниками. Окурки, недопалки не кидайте в траву. Оце все призводить до таких масштабних пожеж.